Вітаю, мене звати Бондаренко Анна, мені сімнадцять років, я з міста Павлоград, Дніпропетровська область. Е, Вступила на факультет систем та засобів масової комунікації Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Одразу стала старостою академічної групи, мені це дуже подобається. Завжди любила будь-якого роду активність. Е, У школі займала місце міністра культури, е, допомагала президенту школи. Е, В одинадцятому класі стала віце-президентом школи. Е, Завжди е, любила вести якісь шоу, які були у школі, та е, від школи по місту. Е, Обожнюю співати, займаюся вокалом вісім років. Це ще з дитинства. Цьому мені дуже допомогла моя бабуся. Е, Вона теж співає е, все своє життя і навчила мене десь близько, мабуть, шести років я вже співала. Потім почала е, у сім-сім з половиною займатися цим професійно у своєму місті. І закінчила музичну школу, опанувала е, інструменти музичні, фортепіано та укулеле. Укулеле сама, а фортепіано професійно. Займаюся хореографією, сучасним танцем, джаз-фанк, джаз-модерн. Навіть була творцем флешмобів до Дня міста у Павлограді. Е, Вступила на журналістику, тому що люблю писати есе. У мене це добре виходило в школі. Е, З цим були згодні викладачі. Хотіла пов'язати своє життя м, з ток-шоу, е, особливо е, з вокальними. Е, Якщо щось не вийде, то новини. Дуже хочу попрацювати з дикцією е, та прокачати внутрішню енергію, яка буде захоплювати аудиторію.